Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин. сьомого серпня уже тисяча двісті шістдесят один день триває повномасштабна війна, і ворог не припиняє терор. Ба більше, спецслужби ер еф вербують людей, заманюючи значними виплатами, а зараз вдалися й до залучення до цього українців похилого віку. Росіяни видають себе за співробітників ес бе у, шантажують літніх людей фейковими повістками та залякують в'язницею, таким чином змушуючи їх до диверсій, стеженням за військовими чи перенесенням вибухівки. Такі випадки уже неодноразово зафіксовані в країні. Тож у разі отримання повідомлень від підозрілих контактів звертайтесь до правоохоронців. А далі на тридцять третьому телеканалі дивіться про головні події четверга. Евакуація з фронтових територій. Мешканці Херсонщини змушені були залишити свої домівки через війну та шукати прихистку. Зібравши найнеобхідніше у валізи, люди сіли на потяг та прибули на перон Хмельницького вокзалу. Тут їх зустріли рятувальники та волонтери. Фахівці Де Ес Ен Ес та працівники Українського Червоного Хреста Хмельницької області допомогли евакуйованим херсонцям зійти з потягу, перенести речі та отримати інформаційну підтримку і психологічну допомогу.
Залучення інвестицій, створення нових робочих місць та збереження робочої сили. двадцять п'ятого березня цього року Верховна Рада України прийняла закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять. Він передбачає спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Ця норма діятиме до кінця дві тисячі двадцять восьмого.
Законом дозволено встановлювати і змінювати цільове призначення земельних ділянок без розроблення комплексних планів просторового розвитку територій наших територіальних громад. Також встановлено, що відсутність схем планування окремих частин території наразі не є перешкодою для розроблення інших видів містобудівної документації.
Владці пояснюють, на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року лише дві з тисяча чотирьохсот шістдесяти дев'яти громад змогли завершити комплексні плани просторового розвитку. Усе через ситуацію в країні.
Згідно з діючим законодавством України, зокрема законом про регулювання містобудівної документації, передбачено, що до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року усі громади мають затвердити власні комплексні плани просторового розвитку.
Проте в умовах війни стало неможливим вжити всіх необхідних заходів та затвердити такі плани через ряд об'єктивних причин, як то відсутність достатньої кількості фахівців, недостатність, а подекуди й відсутність фінансової спроможності в громадах.
До слова, питання відтермінування неодноразово піднімалося управлінцями на місцях регіонального рівня. А дев'ятнадцятого червня під час Національного конгресу місцевих та регіональних влад пропозицію одноголосно підтримали представники понад тисячі громад.
Чому це для нас важливо? Тому що в умовах війни спрощено процедури розроблення містобудівної документації. І це дозволить розблокувати роботу громад щодо залучення інвестицій, зберегти кваліфіковану робочу силу, створити нові робочі місця, в тому числі і на релокованих підприємствах. Відповідно, зростуть надходження до місцевого бюджету, а це реальна можливість реалізації корисних для людей проєктів на територіях наших громад.
Після завершення війни, як зазначається в законі, громади зможуть у плановому порядку залучити фахівців та завершити процес розробки комплексних планів просторового розвитку територій. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Покинути країну за чотири тисячі доларів. Стільки коштували послуги у двох кам'янчан за нелегальний маршрут до Румунії. Працювали вони за наступною схемою. Клієнтів вивозили до прикордонної зони сусідньої області, а там показували безлюдне місце переходу. Обов'язки і функції організатори розділили між собою. Один із ділків займався пошуком та перевезенням клієнтів до прикордонної зони Чернівецької області, місця початку нелегального маршруту. А спільник брав з охочих туристів гроші та проводив з ними детальний інструктаж щодо перетину кордону та подальшого пункту призначення. При цьому зловмисники гарантували, що втікачі зможуть добратися до Румунії, оминаючи блокпости через місцевість, де відсутні прикордонні наряди. Таку винахідливу схему розкрили правоохоронці. Організаторів затримали, тепер їм загрожує до дев'яти років ув'язнення.
Повернутися без наслідків до тридцятого серпня. Такий дедлайн пропонує Державне бюро розслідувань для військовослужбовців, котрі самовільно залишили службу, ба більше з поновленням усіх військових виплат.
Цей механізм дає шанс тим, хто вчинив С З Ч, повернутися до військової частини та продовжити службу в спрощеному порядку із поновленням грошового, продовольчого, речового та іншого забезпечення. Військовослужбовці, які вчинили С З Ч, також за рішенням суду можуть бути звільнені від кримінальної відповідальності. Діючий порядок поширюється на тих, хто залишив частину до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року та тих, кому термін військової служби призупинений. Директор Державного бюро розслідувань Олексій Сухачов нещодавно повідомив, що завдяки цьому закону з двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року по серпень дві тисячі двадцять п'ятого року на службу вже повернулися понад двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців.
Чемпіон у сімнадцять років. Хмельничанин Давід Гулій став призером чемпіонату світу з тхеквондо. Хлопець виборов свою медаль на змаганнях у Македонії.
двадцять п'ятого липня відбувалися вісімнадцятий, вісімнадцятий і, і, юнацький олімпійський спортивний фестиваль. Півтори тисячі учасників, сорок вісім країн приймали участь в цьому, в цьому, ну, я скажу, що відповідальному і сильному турнірі.
Хмельничанин виступав у ваговій категорії понад сімдесят три кілограми. На шляху до омріяної нагороди він поборов чотирьох опонентів, завдяки чому дістався фіналу. Уже там Давід у напруженому поєдинку поступився представнику Іспанії.
Ми приїхали в Македонію, там було дуже жарко і з цього було дуже важко битись. У мене перший бій був дев'ять ранку, потім другий десь пізніше, десь в обід, <clears throat> до обіду. А фінал вже був аж в одинадцять вечора.
Сам спортсмен розповідає, займається бойовим мистецтвом ще з шести років. За цей час встиг стати багаторазовим чемпіоном України, Європи та світу. Зізнається, саме завдяки тхеквондо та таким складнощам на шляху до призового місця гартується дух.
Окрім фізичної підготовки, треба бути підготовленим морально. Ну, після того, як я отримав нагороду, я відчував гордість за свої старання.
Не менш важливим елементом підготовки до бою є й взаємодія, додає заслужений тренер. За сорок років роботи переконався у цьому остаточно.
Багато розмовляти, дружити. Ми дружимо, ми друзі, ми друзі вже десять років друзі. Спочатку Давід був маленький, да, а зараз вже хлопець, який в цьому житті знає, що він хоче.
Та попри усі досягнення, які є сьогодні, плани на майбутнє не менші. Тренер з вихованцем діляться у перспективі Олімпійські ігри. Ну а поки що готуються до наступних поєдинків. На черзі чемпіонати України та Європи. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Погода на восьме серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів на секунду. Температура по області становитиме вночі дев'ять чотирнадцять градусів, вище нуля, вдень двадцять один двадцять шість тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі десять дванадцять градусів із позначкою плюс, вдень двадцять два двадцять чотири градуси тепла.
Такими були новини четверга. Бережіть себе. Не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті, ба більше обирайте кращі варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.